Алгоритм паралельного паркінгу. Під'їжджаємо до передньої машини, інтервал тримаємо метр. Рівняємо дзеркало з дзеркалом. Задня, задній бампер напроти заднього бамперу. Зупинились. Вмикаємо задню передачу. Накручуємо кермо в сторону парковки, це праворуч. Відпускаю тормоз, повільно рухаюся назад. Оцінюю ліве дзеркало, поки в лівому дзеркалі не з'являться дві фари задньої машини. Орієнтир під кутом сорок п'ять градусів. Автомобіль виставили. Другий етап. Вирівнюю кермо і починаю затягувати автомобіль, праве заднє колесо до бордюра. Відстань має бути десь сантиметрів двадцять-тридцять, не доїжджаючи до бордюра. Плюс ховаємо свій передній носик бампер. Передок у мене заховався. І тепер третій алгоритм. Кермо йде вліво до упору і машину починаємо заокруглювати. Оцінюємо передню частину і праве дзеркало, щоб ми не заїхали в бордюр. Рівняємо колеса в кінці, не забуваємо.